Я представляю Міжнародний фонд відродження, який надавав сприяння, в тому числі експертну, фінансову допомогу для того, щоб вперше в Україні е, була можливість провести оцінку діяльності міліції не з точки зору тих традиційних способів оцінки, які існують і які перейшли в роботу української міліції з часів Радянського Союзу, а за іншими критеріями, за критеріями е, того, як самі громадяни бачать ефективність і суспільну користь від діяльності міліції. Е, переді мною зараз е, доповідь, яка рік тому була оприлюднена Міжнародною амністією, найбільш відомою правозахисною організацією в світі, яка стосується безкарності працівників правоохоронних органів України щодо катування і жорстокого поводження. Доповідь називалась «За відсутності складу злочину». Перший пункт цієї доповіді, який аналізує причини застосування катування і жорстокого поводження, тиск у зв'язку з високими очікуваннями щодо розкриття злочину. Тут є певні заяви родичів і самих жертв катування і жорстокого поводження, а далі наведено виступ колишнього міністра внутрішніх справ пана Анатолія Могильова на прес-конференції двадцять дев'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року. Звідки виникає катування? Є критерії оцінки роботи міліції, які використовуються і зараз. Розкриття злочинів. Коли ставиться питання про те, що найголовніше – розкриття. Це і призводить до того, що співробітники міліції були націлені на вчинення катувань. Це не є приватною думкою, це оцінка колишнім міністром внутрішніх справ ситуації, яка дуже часто призводить для, е, до надзвичайно негативних наслідків для особи. Ми маємо міліцію, яка на сьогоднішній день діє в абстрактному світі цифр, а не в реальному світі е, злочинності і злочинної діяльності. Е, це ситуація, яка невигідна не лише нам, як громадянам України, вона невигідна і працівникам міліції.